Взятий такий алюмінієвий профіль від дитячого двохмісного візочка. Залишки ламінату, які залишились після, після ремонту.
Рамка двадцятий, двадцятий уголок. От така от зварена прямокутна рамка. Ножки від коляски. Верх із ламінату. Такий розкладний столик. Ще треба тут прикріпити різьбу, стягнути ножки. А це вже куплю різьбу і зроблю. Так, розкладний столик. От. Так він виглядає з іншої сторони. Так от він розкладається. Одною рукою незручно. От. Ось так от. Все, столик розкладений. Все, столик складений.
І як бачите, столик чудово вписується в такий відпочинковий міні-комплекс розкладний.
Всім дякую за увагу.